Перша субота жовтня принесе прохолоду, хмари та дощі. 4 жовтня Україна опиниться під впливом різних повітряних мас. Схід відчує тепло, а захід зустріне справжню прохолоду. Розберемось, що чекає на кожен регіон у цей осінній вихідний день. На Київщині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним без опадів. На Сумщині температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі – плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. День буде малохмарним і сухим. На півдні. В Одеській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність з невеликими опадами. У Миколаївській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Небо затягне хмарами, місцями короткочасний дощ. На Херсонщині температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Прогнозується похмурий день із суцільною хмарністю та невеликим дощем. Друзі, щоб не пропускати щоденні прогнози, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться відео з друзями. Це допомагає нам розвиватися і залишатися для вас корисними щодня. На Запоріжжі температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без опадів.
На Кримському півострові температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 13. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде лише 8 градусів тепла, а вночі плюс 6. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 8. Спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасним дощем. У Тернопільській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо буде повністю вкрите хмарами впродовж усього дня, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень і вночі буде 8 градусів тепла. Прогнозується похмурий день із суцільною хмарністю та дощем. У Закарпатській області температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо затягне хмарами, але опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність без дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, місцями можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опади не прогнозуються. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без дощу. У Вінницькій області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. Дякую, що були разом з нами до кінця цього прогнозу. Бережіть себе, гарного вам вечора і до нової зустрічі завтра.